Привіт, шановні друзі! Радий вас знову вітати на каналі Carp Drive. З вами я, Кислюк Олександр. І сьогодні у нас дуже цікава тема – це тема краш-тесту насадок. Для цього ми вибрали нашого краш-тесту. Сьогодні ми вибрали поп-апи 10 мм, як український, так і закордонних виробників, а також вафтерси. Я думаю, що це відео буде для вас цікаве, а також в цьому відео ми поділимося лайфхаками, як використовувати старі поп-апи, для чого і що потрібно зробити для того, щоб оновити їхнє використання і оновити їхню ароматику та характеристики. Отже, дивіться обов'язково це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам відео сподобалось. І давайте перейдемо до нашого краш-тесту. Отже, ми вибрали 6 виробників попапів і зараз проведемо таке невелике дослідження про те, що сталося з цими попапами, які вони мають характеристики після двохрічного зберігання в баночці. Тобто вони десь використовували, баночка закручувалась, відкручувалась, закручувалась, не ложилась, тобто на прямому повітрі вони не перебували. Отже, в нас сьогодні попапи 10 мм ананас персик мають термін зберігання 2 роки. 10 мм це в нас Trinity, приємне фруктове, але напису немає, навіть не знаю, що вам сказати. Поп-ап 10 мм Bounty Мандарин. Поп-ап 10 мм Life System CC Moore. Поп-апи Nikl, Кріль, такого прикольного помаранчевого кольору. І поп-апи Grave від Dynamite Baits. Першими характеристиками, які, звичайно, цікавлять кожного, чи не є ці поп-апи дубовими. Я буду вам передавати свої відчуття і надіюся, що відповідно до цих відчуттів ви зрозумієте те, що я хочу вам сказати. Отже, поп-апи Carp Drive. Ну, не скажеш, що першої свіжості, але вони, скажімо так, трошечки підгинаються і досить таки після 2 років зберігання це досить таки солідно. Поп-апи Trinity теж має такий досить еластичний цей коефіцієнт згину і приємно, скажімо так, ну, чувствується, що не дубові. Попапи Bounty Mandarin. Ну, тут відчувається твердість, тобто вони не грають, вони чуть-чуть підграють, але набагато твердіше, ніж попапи Carp Drive і попапи Trinity. Попапи CC Moore Life System. Теж, скажімо так, якщо брати відчуття, то похожі до Bounty Мандарина. Тобто вони якоби трошки підгинаються, але не крепко. Попапи Nikl, Кріль. Мають таку ж еластичність фактично, навіть можливо трошечки краще, ніж Carp Drive та Trinity. І попапчики в нас, виходить, Dynamite Grave, теж досить еластичні, але, скажімо так, ну, трошки мають свій рівень твердості. Тобто таким чином, якщо брати по діаметрах, якщо рівняти по діаметрах, то фактично виходить Carp Drive у нас в пределах 10 діаметрів, Trinity Bates так само. Візуально Bounty трошечки менші, візуально CC Moore теж трошки менше. В Carl Nikl в пределах норми, і оскільки в нас тут іде міксом, то якщо брати ту позицію, яка накатана 10 мм грейва, то вона більше за даний розмір. Це фактично ми передивилися, що відбувається з попапами по твердості. Далі давайте проколимо кожен попап і подивимося, чи не тріскає він. Попап Carp Drive проходить легко, ось, будь ласка, без проблем. Можу ще раз. Тобто без проблем, після 2 років використання все чітко і гарно. Попап Trinity, ну візьмемо з баночки. Любий попап. З двох сторін буду проколювати, щоб було видно. Один прокол, другий прокол. Проходить легко, приємно, тобто сам попап не тріскається, все гарно. Попап Bounty Mandarin. Тут проходить, але відчувається така, скажімо, трошки напряженість. І, ну, відчувається, що він більш твердіший йде. Попап CC Moore Life System. Проходить теж непогано, але теж відчувається твердість, я би сказав, по характеристиках, якщо брати от по навантаженню, то напевно так само, як і Mandarin Bounty. Попап Карл Нікл проходить легко, без проблем. Я би сказав, по відчуттю так само, як Carp Drive та Trinity. І попап Crave.
Проколюється трошки з напрягом, я би сказав, посерединки між Trinity і Bounty. Я би сказав би так. Трошки відчувається твердість, але це фактично дві характеристики, які ми перевірили в наших попапах. Третю характеристику, на яку би я хотів звернути увагу, це плавучість. Зараз ми будемо брати гачочки 6 мм, вдівати наш поп ап і кидати, кажу кидати, опускати в наш акваріум для того, щоб реально переконатися, як реагує поп ап і чи не зменшилась в нього плавучість по відношенню до того стану, який є. Отже, перший наш попапчик Carp Drive. Запускаємо. Плаває. Другий наш попапчик буде Trinity. Запускаємо. Це, нагадаю, поп апи 10 мм, плаває. Тобто Carp Drive і Trinity при шостому гачку. Гачок у нас корда Кренк номер 6, вони в нас плавають. Піднімає повністю. Тобто під шостий гачок треба робити обрізку. Попапчики ми залишили. Далі переходимо. У нас іде Bounty. Вдіваємо на гачочок. Вділи і забули, як говориться. Плаває. Поп ап CC Moore Life System. Плаває. Бачите чітко, що теж плаває. Гачок номер 6 плаває. Знімаємо ці попапчики, відложуємо в сторону. У нас остається Карл Нікл і у нас остається Крейв. Те, що вони є надто плавучі, не завжди, скажімо так, погано. Тому що стандарт поставити на жало, це, ну, він не завжди добре. Це залежить від того, яким методом ловлі у нас є. Карл Нікл майже стоїть на жалові. Ні, стоїть на жалові, скажімо так, не будемо там майже, <laughs> майже, не майже. Стоїть на жалові, все хорошо.
Закидаємо. Плаває. Плаває. Тобто фактично 5 виробників, і троє з України, тут троє з-за кордону, підтверджують те, що попапи плавучі, вони плавають зверху. Тільки Карл Нікл фактично стоїть на жалові. Чи можна це сказати, що він втратив плавучість? Я думаю, що ні. Попапи, я думаю, що характеристики попапи від того, що вони перебувають в банки, взагалі ніяк не змінилися. Тобто всі фактично плавають, крім Карла Нікола. Давайте тепер візьмемо гачочок номер 4 і подивимося, як взагалі реагує на плавучість саме з таким гачком. Взяли, наділи, закинули. Жало. Гачок номер 4 жало. Отже, для шостого попапа нам треба його підрізати. Але я кажу, нічого страшного в цьому немає, тому що виробники гачків є різні, в кожного є свій номер, десь четверка, десь шестерка, десь двойка, тому ну, це не є погано. Якби він не плавав, Trinity Baits, жало. Четверка на жалові. Bounty. Проколуємо, одягаємо. Четверка гачок, нагадаю, жало. CC Moore. Все по черзі роблю, щоб було видно чітко добре. Є. Одів. Звичайно, у нас сьогодні процедура така. Ух ти, плаває. Тобто, фактично, я би сказав, по CC Moore у нас виходить надплавучість. Навіть гачок четверки він все-таки піднімає доверху, і тут треба працювати ножиком набагато більше. Це є факт. Карл Нікл. Він підняв шестерку, але я думаю, це буде позиція а-ля вафтерс, коли попап піднятий, а гачок лежить. Да, фактично так і є. Ну, скажімо, трошечки там з волоса приподнімемо. Да, це позиція фактично вафтерса для четвертого номера гачка. І крейв. І крейв. Тоже характеристика його як надплавучого. Тобто він у нас іде такий, скажімо, За плавуче, якщо ставити його під шостого гачка, то прийдеться ножиком трошечки попрацювати. Для вітчизняного виробника Carp Drive, Trinity і Bounty тут, звичайно, теж треба під шостий гачок трошки підрізати, але не забуваємо, що ми підрізаємо поп-апа, і цим ми, скажімо, звільняємо зовнішню частинку даного поп-апа, і цим ми відновлюємо ароматику. Це ще один момент, тобто ми визначили з плавучістю. З плавучістю все хорошо, поп-апи з великим терміном зберігання від 2 років, вони почувають нормально, характеристики їх не падають, навіть якщо вони перебувають в воді чи довго перебувають в банку. Слідуючий фактор, на якому я хотів би зосередити увагу, це також трошечки говорити про аромати. Чи втрачається ароматика протягом відповідного проміжку часу. Нюхаємо Carp Drive. Тобто відчувається приємний аромат. Це у нас ананас, персик. Я би сказав, такий більше ананаса, чим персика, але він фруктовий, приємний. Trinity. Не знаю, що за назва, але не знаю, що, тяжко навіть прочитати, але аромат приємний, хороший та гарний. Bounty мандарин. Досить важко зрозуміти аромат, він є, але в порівнянні з двома попередніми виробниками слабший. CC Moore Life System. Відчувається стійкий аромат, все добре, все гарно. Карл Nikl. Аромат є, але він десь дуже-дуже далеко. Його фактично не чути. І Грейв відчувається стабільний, хороший, приємний аромат. Це фактично четвертий фактор, про який ми говорили. Зараз п'ятий фактор – це що відбувається з поп-апом, чи буде зберігати він, чи покращиться його характеристики. Наприклад, він був дубовий у нас, ну як дубовий, твердий, а стає, наприклад, м'якший чи ще якось. Давайте перейдемо до... Беремо попапчика, надавлюємо на його пальцями, скільки можемо, і що з ним відбувається. Якщо ми давимо в даному випадку на Carp Drive, ми його продавлюємо, він у нас як резинка. Він фактично і грає. Тріщин немає. Це що говорить? В разі, коли ми виважуємо рибу, витягнули її в мат, а ми знаємо, що на точці знаходиться риба, ну, звичайно, якщо це у нас не змагання, бо на змаганнях стараємося підготувати і насадки, і поводки, щоб все було гарно. Але, скажімо, у нас звичайна рибалка, ми достали рибу, цілий день її ждали, ввечері, добрий день, треба перезакидатися швидко. Ми достали рибу, нам треба перезакинути удочку, у нас поп ап м'ягенький, хорошенький, ми наділи стік, чи поміняли пружинку і все. Тобто тріщина в нас буде тільки в тому випадку, коли ми здавимо максимально. От він буде тріскати. А так він має дуже еластичний, хороший порядок. Це, до речі, гарна характеристика. Я прошу вас на цьому зосередити свою увагу. Далі у нас Trinity. Trinity. Тобто стараємося здавлювати. Ну, фактично при здавленні, тобто починає тріскати. І от вона фактично пішла по кусочках. Тобто характеристика вона при попередньому здавлюванні мала, ну не скажемо, мала характеристику такої м'якості. Зараз він став більш такий крихкий, при тому, що отримав вологу і мав би, от, будь ласка, не то, що ось такі от у нас залишились кусочки. Bounty, мандарин. При нажатті, тобто ви бачите, тобто поп-ап так само, коли почав впітувати, напиватися водою, він почав тріскати. Тобто фактично так само, як і Trinity, такі самі характеристики. Якщо брати саме на тому, коли от поп-ап побув у воді і що з ним трапляється. Якщо взяти, наприклад, цього і максимально здавити, ну, виходить фактично та сама характеристика. Хоча, якщо брати Carp Drive, здавлювати, от якщо надавити, він змінює форму на таку сферу, але він не тріскає. Тобто при допиванні води він ще стає набагато еластичніший. Далі в нас іде CC Moore. CC Moore. При здавлюванні, ну, має теж більший рівень еластичності, але також починає тріскати. Менше тріскає, як Trinity і Bounty, але теж тріскає і розвалюється на кусочки. Карл Nikl. Ну, цей фактично в руках при двох нажаттях, тобто він теж допив води і теж став крихким. Грейв. Ну, скажімо, він досить такий твердий, при нажати нього важко, води він допив ззовні, але всередині відчувається така деяка твердість. Тому, скажімо так, я би сказав, роздавити його не виходить, бо всередині таке тверде дно, тобто води ньому не хватило, щоб допити. Ось такий у нас краш-тест по попапах 10 мм. Тобто ви в процесі побачили, що відбувається з попапами, коли їх, скажімо так, Ну, коли вони зберігаються 2 роки, коли вони проходять якийсь термін служби, якісь я використовував, якісь не використовував, але мені самому стало цікаво. Тобто ставили підписники запитання, клієнти ставлять, скільки терміну можна зберігати, як можна використовувати. І мені самому стало цікаво, що ж відбувається з попапами одного, другого, третього виробника, які вони мають характеристики, чи стоїть ним довіряти, чи стоїть з ними щось робити. Чи взагалі стоїть ними користуватися. Отже, які можна зробити висновки після даного невеличкого нашого експерименту? Ну, по-перше, те, що з часом, як не крути, все-таки трошечки ароматика в попапах втрачається. Це і факт. По-друге, те, що вони твердіють, ну це теж факт, це є, на жаль, така характеристика, але їх можна використовувати. Основна задача те, щоб наші попапи взагалі не знаходились на повітрі жодної хвилини. Побули на повітрі, якщо ми навіть них використали, достали одного, використали, закрили. Тобто взяли попапчика, використали, закрили кришечкою. Все. У нас попапчик на місці, туди не доступається повітря. І ось чому. На вигляді це в тому році ми знімали відео, тестили деякі попапчики, вафтерси. Якщо них взяти, вони будуть дуб дерево. Просто капець, них нереально розібрати. Справа в тому, що вони побули на свіжому повітрі і стали ніякими. Але як ми можемо продовжити життя нашим попапам? Ну, перше, це варіант, це коли є одна із теорій, я би сказав. Це коли ми кидаємо в нашу баночку кусочки яблука. Тобто йде така теорія, що при тому, що яблучко знаходиться в баночці, наш попап допиває вологи, він стає більш еластичний, характеристики його поновлюються. Чи правда це, чи неправда, ну, важко сказати. В наше яблучко перебуває вже в баночці 5 годин. Попапчик став трошечки м'якший, але не набагато. Тобто це питання, воно, скажімо таке, крихке. Можливо, десь вони будуть допивати, десь ні. Той факт, що наші попапчики трошечки допили вологи, він залишається фактом. Тобто можна це зробити, пап там побув і далі використовувати.
Друзі, для того, щоб оновити, скажімо, якість наших попапів, ми положили в нашу баночку з старими попапами два кусочка яблучка. Через 3 години ми подивилися, вони були твердуваті, і ми залишили реально ці яблучка ще на добу. Після доби, коли ми достали яблучка, наші попапи реально стали м'якими. Як говорить один із персонажів Фейсбука, yes! Yes, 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 yes! Тобто цей лайфхак, він працює. Попапи стають м'ягенькі, зосереджую увагу саме на цьому розовому, тому що він був реально як дуб дерева. Зараз він як жувачка, гарненько, м'якесенький. Ароматика його не впала, але те, що він м'якесенький, це є факт. Вони реально були дубові. Так само і інші попапи, ті, що знаходяться, от вони, їхня м'якість набагато покращила. Тому візьміть цей лайфхак на замітку, якщо ви хочете оновити старі ваші попапи, киньте туди два яблучка, поставте їх на добу, можливо, десь треба трошечки більше часу, але вони реально стають м'якенькими. Тому скористайтеся даною порадою. Другий варіант. Це ми можемо, якщо брати саму ароматику, ми можемо даний попап, скажімо, знайти десь арому схожу, прокатати і використовувати. <clears throat> Це другий варіант. Третій варіант. Перед використанням можемо взяти просту баночку, вкинути наш твердий попап, він стане м'якший, він стане більш еластичніший і буде легше використовуватись, буде простіше з ним працювати. Тобто голкою я вам показував, що голкою проколуються всі, тобто насаджуються без проблем. Просто вже в процесі в воді, коли воду допиває, деякі з них от тріскаються, таке з ними, скажімо, происходить. Отака от ситуація. Четвертий варіант. Ну, якщо у вас вже досить багато попапів, ви хочете нього позитивно та корисно використати, ну тоді залишається один із варіантів – це взяти і нарізати його для стікмікса. Тобто даний попапи, ті, які ви використовуєте в процесі, коли ви робите стікмікс або купили вже придбаний стікмікс, просто оці попапчики в вигляді таких невеликих частинок додаєте до стікмікса, і вони будуть вам ще служити в вигляді отакого от хорошого робочого матеріалу. А якщо хочете ловити на старіші попапи, не проблема, можете пробувати ловити. Якщо риба буде не точки, а це головне, вона зайде і спробує вашу насадку, і ви обов'язково зловите рибу.
Ось такий наш краш-тест попапів. Ще в нас є вафтерси. Тому давайте продовжимо. Якщо з попапами ми розібрались, давайте продовжимо з вафтерсом. Вафтерс — це в нас що? Це в нас насадочка, вважається нейтральної плавучості. Тобто він має ідеал для, скажімо, поп-ап, не поп-ап, вафтерс 12 мм, ідеальний для гачка 6, коли гачок лежить, а вафтерс нас, скажімо так, гуляє. Давайте використаємо гачки номер 6. Візьмемо наші насадочки, подивимося, як вони будуть знаходитись у нас по проколості. Беремо 4 варіанти. B2 кальмар кріль від Carp Drive, Trinity Baits до кріль груша. Це в нас Dudy Baits, ну те, що в нас було. І CC Moore 14, ну це для порівняння для цього. Прокол іде гарний, хороший, без питань. Наділи. Якщо брати по еластичності, ну тут за рахунок того, що все-таки частина нього це є бойл, вони трошки більш твердіші, ніж йдуть безпосередньо наші попапчики. Гарненько лягає, як говориться, книжка пише. Нагадаю, гачок номер 6, Корда Кренк. Далі у нас іде Trinity груша. Трошечки м'якша за Carp Drive. Закидаємо. Тоже гарненько лежить, все добре. Тобто це є, скажімо так, стандарти для вафтерса. Хоча в деяких варіантах, скажімо так, є позиції, які піднімають шостий гачок, ну і це теж непогано, все залежить від методу ловлю, яким ми ловимо. Один вафтерс, другий вафтерс. Далі попробуємо Sticky Baits, це в нас squid. Ну, вафтерси тут дубові, вони завжди дубові. Голка дуже важко просовується, тобто треба робити досить такі серйозні навантаження для того, щоб продавити нашу, насадити наш поводок. Ну тут щось воно, скажімо так, більше, я би сказав, ляг, більше похожий на бойла, чим на вафтерса. Ну от щось тут, чомусь тут отак. Немає такої нейтрального балансу, плавучості для того, щоб гарно гачок ліг. Ну і CC Moore продівається досить легко. Також немає того рівня еластичності тут, але відчувається така легкість в порівнянні Sticky Baits. Sticky Baits — це реально дубові штуки. Діваємо CC Moore'овську, це у нас теж Life System 14.
Для шостого, ну, скажімо так, оскільки це 14-ка, ну, в принципі, нормальна плавучість, немає тут на що грішити, навіть якщо так наш поп-ап вафтерс ставить гачка, це теж хороший варіант для того, щоб рибка гарно засіклася. Тому з вафтерсами теж на вафтерси зосередив менше уваги, більш цікаво нам було все-таки про поп-апи, тому що в нас тут і більше баночок, і більше виробників, і більше характеристик. Вафтерси вони тут відлічаються від поп-апів. Але теж цікаво, як вони себе почувають після того, коли проходить деякий проміжок часу. Тут на вафтерсам вже більше як по року. Вони нормально себе відчувають, нормально працюють і нормально ловлять. Тому я надіюсь, що кожен для себе зробив ті висновки, які він побачив. Якщо у вас ще залишились питання після цього відео, обов'язково напишіть ці питання під цим відео, коментуйте наше відео. Не забувайте, що в нас є сторінки в соціальних мережах Facebook та Instagram. В Instagram ми проводимо аукціони, в яких виставляємо класні товари, і ви виграєте їх по тих цінах, які ставите. А також не забувайте заходити до наш магазин. У нас є також Viber-група, яку ми недавно перейменували на групу Carp Drive Sport, де будуть в сезон будуть розповідатися про спортивні змагання, про спортивні події, де можна поділитися блогами, різними цікавими статтями та тим іншим. Також посилання буде в нас знизу. Тому не зволікайте, заходьте до нас в наші групи, долучайтеся, підтримуйте наших воїнів, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте людей, того що всі ми разом йдемо до перемоги. Знаємо, що ворог нас дуже такий злючий, противний і страшний, тому не зволікайте, давайте триматися гурту, триматися разом, разом до перемоги. Всього найкращого, до нових зустрічей. До побачення.